Від захопимо Київ за 3 дні до пошуку та обладнання бомбосховищ у Москві пройшло трохи більше ніж 8 місяців. За даними російського телеграм-каналу «База», у столиці РФ триває процес обладнання притулків та укриттів. Частина з них протирадіаційні. Подібна підготовка помічена у різних районах Москви. За даними джерел каналу, в одному з округів столиці готують близько 900 сховищ. І, як каже місцева влада, такі сховища треба організувати на вчорашній день. Що ж, типова Росія, паніки немає, все йде у них за планом, але, чесно кажучи, після стількох поразок Росії зараз дуже хочеться побачити ось цей їхній план, і це ми ще навіть не починали.
Інновації в рашистських військкоматах або прорив у польовій медицині по-російськи. Якщо раптом в окупанта заболів зуб на фронті, то його очікуватиме народне лікування, після якого хіба що один побічний ефект – зубів у роті стає менше. Але ж лікування народне, тобто значить все для людей.
Такое частое заболевание, как больные зубы, если говорить бытовым языком, чтобы не отправлять гражданина по месту жительства в поликлинике, кабинет действующего зубного врача, лицензированный, и эта проблема устранялась прям и устраняется на месте. Также да.
Так они что, сразу рвут и вставляют тут же, или как?
Нет. Граждан, у которых нет зубов, мы направляем на дополнительное медицинское обследование.
Ну, даже лошадь без зубов не берут. Что же?
Да, это достаточно серьезное заболевание. В этом кабинете это можно признать как экспресс, да, это помощь и устранение каких-то элементарных заболеваний.
Зрештою, не обов'язково навіть до кабінету стоматолога йти російським цим частково мобілізованим, тому що вони просто можуть між собою почубитися і один одному повибивати зуби. В принципі, це було дуже багато разів і нормальна практика.
Ми переходимо до наступної новини. У Москві перекрили канал контрабанди наркотиків із США і вже навіть затримали зловмисників. Принаймні, так про це звітує прокремлівське видання. За наявними даними, діяльністю злочинців керувала якась людина з Америки, яка, власне, і відправляла посилки з наркотичною речовиною до Росії, а також буквально керувала московськими збувачами. Що ж, ймовірно, на пропагандистських каналах зараз паніка, адже вигадувати те, що вони постійно говорять на тверезу голову, напевно, дуже складно.
Росіяни чогось раптом кинулися брати кредити на житло в Росії. Про це вже навіть відзвітував банк країни-терористки. За наявною інформацією, видача кредитів на житло зросла на 12% порівняно із серпнем. При цьому, як зазначають аналітики, обсяг видачі зростає 4 місяці поспіль. Але навіщо росіянам кредити, якщо у них є капітал шоу «Мобілізація»? З головних призів там зараз гроші, 5 кілограмів риби та автомобіль. Щоправда, ті, хто програють, отримують лише мішок. Але це ж Росія, участь для них найголовніша.
Логіка та Росія – це дві абсолютно несумісні речі. І етери прокремлівських пропагандистів тому пряме свідчення. В наступному фрагменті рашист говорить, що обстріли інфраструктури, яка не має відношення до війни, це теракт. Але в якийсь момент збагнув, що сказав зайвого, тож одразу виправдав російські удари по критичній інфраструктурі України, мовляв, вона забезпечує роботу ЗСУ. Що ж, за логікою пропагандиста, аналогічні об'єкти на території РФ – це теж легітимні цілі, адже вони забезпечують роботу Збройних сил РФ.
Теракт – это удар по объекту, который является сугубо гражданский и не имеет отношения к военным действиям. Когда мы бьем по станциям на территории Украины, то эти станции обеспечивают работу украинских вооруженных сил.
Так, ну і вчити росіян елементарним правилам моралі, честі та гідності справа не тільки безглузда, а ще й небезпечна. Так, у російському містечку Глазу 27-річна мешканка Удмуртії облила свою бабусю пальним та підпалила. Про це пише прокремлівське видання «Лента.ру». Мотивом такого вчинку стали заборони на вживання алкоголю, влаштування вечірок вдома та легкодоступність у стосунках. Зазначається, що потерпіла зазнала сильних опіків, але її вдалося врятувати. Після такої новини можемо припустити, що всі уроки з етики та моральних правил у російських школах теж не проводять. Адже загасити цілу будівлю набагато важче.
І нова брудна бомба показала себе в російському містечку Томськ. Як повідомляють місцеві видання, річка Томін неподалік міста Сіверська в Томській області перетворилася на мазут, адже рівень вмісту нафтопродуктів у водоймі виявився у 286 разів вищим за норму. Кумедно виглядають подібні новини на тлі того, як Путін говорить, що світ не проживе без російської нафти. Але, як ми бачимо, нафти в країні терористів вже настільки багато, що вона заповнює місцеві водойми, а світ і не квапиться її купувати.
Відзначилася своїм візитом на тимчасово окуповану територію Донеччини російська співачка Ольга Бузова. Окрім концерту, була запланована передача допомоги місцевим. Але піар є піар, тож і цей момент прокремлівська співачка перетворила на цирк.
Детям. И в будущем, в ближайшем будущем планируется вообще открытие организаций, чтобы детки могли отдыхать в местах определенных, как и досуговые центры, да, досуговые центры, потому что хочется видеть все-таки в глазах детей радость, счастье, потому что детство не вернуть.
Так, ну ми знаємо, що Бузова, вона досить багато років брала участь в зйомках і участь брала загалом в реаліті-шоу. І, очевидно, можливо, в її світлій голівоньці і досі думка, що це вона досі продовжує знімати в цьому реаліті-шоу. Можливо, вона навіть не розрізняє вже, де реальність, а де реаліті-шоу.
Це настільки яскрава показуха з її боку, тому що у людини беруть коментар, вона нібито щось говорить, а потім демонстративно показує, щоб їй передавали ці коробки і щось говорить про те, що ми приїхали допомагати дітям, рятувати дітей. Ну, про який порятунок може йти, якщо масовані ракетні обстріли не припиняються і гинуть діти. Це абсурд.
Ну, велике щастя, що Ольга Бузова ще не заспівала, бо якби вона заспівала, то, ну, очевидно, ті люди, які там були, там кілька десятків людей, вони просто розбіглися би.
Це точно. Так, ну це були усі оперативні новини стосовно того, що відбувається за поребриком. Це була рубрика наша «Вєсті з болот». Пишіть нам під YouTube-трансляцію і взагалі на YouTube-каналі Апостроф TV, що вам подобається, що б вам хотілося б побачити саме в цій рубриці. Ми чекаємо на ваші повідомлення, а наш етер триває.